Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Дякую всім підписникам, що підписуєтесь. У нас постійно різноманітні автомобілі. І на даний час приїхав автомобіль, який люди просили. От якраз він у нас з'явився, просили саме це до п'ятнадцяти тисяч доларів, цвітний, грузовий, без аблю, без мочовини, щоб простий надійний двигун був. Якраз приїхав Renault Master два і три, дев'яносто два кіловата, дев'яносто два кіловата, сто двадцять п'ять є вже в Україні. І так, поїхали. Перегляду. Автомобіль вже є в Україні, чорний колір, заведений двигун, дуже хороший стан автомобіля. Першим ділом, що люди просять, кажуть, покажіть гуму. Дивіться, гума в чудовому стані. Що перед сто двадцять п'ятка, що зад. Один лист ресори, передній привід, третя довжина, три сімдесят п'ять. От, бачите, рівненький, як струна. Так, далі. Ззаді присутні партроніки, на дверцятах магніти. Відкриваємо задні дверцята, показую слабкі місця. Бачите, кузов весь цілий, тріщин по завісах немає. Адже в Renault Master бувають такі моменти, виривають стакани рідні, не побиті, не погнуті. Е, захист е, металу, бачите, або ж, е, маю на увазі не затерта, не зачухана оббивка, оригінальна підлога. Потолочок також в чудовому стані. Замочки не порозбивані. Закриваємо. Показуємо другу сторону. Ось так виглядає зсередини. І моментик такий. Закриваємо дверцята, показуємо понизу, бачите, дверцята не торчать. Так, далі. Збоку подвійне сидіння. Сидіння виймається, можна щось вложити туди. Стоїть вебасто, бачите. Крім вебасто є кондиціонер, круїз-контроль, механічна коробка передач, мультикермо. Подивіться, в якому стані кермо. І триста тисяч оригінального ріднього пробігу. Хочете на чому, хочете, провіряйте. І ми зробили ззаді спальне місце відпочинку водія. От, людина просила, можливо, приїде одна людина, можливо, друга. Показую підлога, в якому стані не затерта. Де кріпляться кріпіжі, болти, бачите, не ржаві. Люди також на це звертають увагу. Замочки не порозбивані. М'ятін по кузову немає. І на завершення покажемо під капотом, як працює двигун. Чиста робота двигуна, ніяких нарікань.
Можливий продаж, можливий частковий обмін. А після покупки також можлива доставка цього автомобіля прямо до хати до вас додому. Все це можна зробити в компанії «Автобіз». Телефонуйте, і ми обов'язково домовимося. У нас постійно різноманітні варіанти. До зустрічі! Чекаємо на вас!